Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас у гості із маланкою щедрий добрий вечір. Із зерном і житом щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Щедро, щедро, стіл накритий, буде рік багатий, ситий, і в кишенях зеленню шелестіти. Століття весело святкувати, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю, чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щастя бажаєм родині, миру неньці Україні, всім добра й везіння, у сім'ї порозуміння. Щедро, щедро вам бажаю, з щедрим вечором вітаю.